Доброго дня! І таке відео для початківців. Е, Вивод маток самостійно бджолородиною. Я не советую цього робити ніякому разі. Е, Давайте а, трошечки розберемося, чому цього не потрібно робити. Ну, по-перше, е, дивіться, е, зробили що ви відводок, махнули рукою, а вони виведуть собі самі матку. Е, Виведуть сто відсотків, тому що якщо немає матки, бджолородина е, в будь-якому випадку буде тягнути маточники для сохранення своєї популяції. Пройде ваших шістнадцять днів, і ваша маточка, скоріш за все, вийде. Далі починаються ризики, тому що матка після того, як вийшла е, з маточника, деякий час вона дозріває в вулику, далі вона йде на обліт. І тут уже ризики. Значить, полетівши на обліт, вона може не повернутися з обльота з деяких причин. По-перше, курлики, синички, е, всі птахи, які е, е, поїдають бджіл, можуть вашу матку е, просто з'їсти. Е, Вони вибирають покрупніше е, комаху, бджолу, тобто вони їдять трута з задоволенням, і ваша матка теж крупна. Вашу матку теж можуть з'їсти. Вона може не повернутися після обльоту. Е, По-друге, навіть якщо вона обліталась, є ризик, що вона не повернеться іменно в ваш вулик. Дуже часто буває, коли матки з обльота е, повертаються, можуть е, попасти мимо вашого вулика і зайти в любу бджолородину, в якої матки немає, і там її з задоволенням приймуть. Теж може бути така оказія, що ваша матка не повернулася з обльота. Другий, е, друга причина е, іменно трутовий фон. Навіть якщо у вас е, продуктивна, репродуктивна гарна сімейка, е, трутовий фон е, може бажати кращого. Що вокруг вас робиться, ви не знаєте, тому що е, ще куча бджолярів кругом вас, і хто яку породу тримає, невідомо. Тому, е, повернувшись даже все гарно з обльоту, ваша матка неізвісної якості. Е, Ви цього не знаєте. Це перше, чому не потрібно давати виводити матки. По-друге, якщо все гарно вийшло, і ваша маточка прилетіла, і ваша матка почала сіяти. Наприклад, якщо ви зробили двадцятого травня відводок, то перші бджоли, е, чи перші яйця від вашої матки пой- з'являться тільки через тридцять днів, тобто двадцятого червня. двадцятого травня зробили, двадцятого червня перші яйця. Да? Е, Перші бджоли вийдуть ще через двадцять один день, тобто десятого-одинадцятого липня. Тобто проміжок часу від двадцятого травня до десятого липня ваша бджолородина не поповнялася бджолою. Тобто, якщо ви зробили на чотирьох рамках, вона так на чотирьох може і залишитись, а може і зменшитись до трьох. Е, Далі вона, звісно, почне працювати, так як е, десятого липня вже цвіте соняшник. Але праці в неї двадцять днів до першого е, серпня. Далі соняшник вже закінчує цвітати, і ваша матка вже не буде так сіяти. Максимум, що вона набере, вісім-десять рамок. Дуже гарно, якщо вона збереться в зиму і меду вона збере, і годувати вам не треба. Це дуже гарно. Але буває таке, що і підгодовувати такі відводки потрібно. Тому е, давайте порахуємо, якщо ви купите матку. Наша матка на даний час стоїть двісті п'ятдесят гривень. Якщо рахуємо, що мед на даний час коштує сорок п'ять-п'ятдесят гривень, тобто матка коштує п'ять кілограмів меду. Якщо ви зробите п'ятнадцятого-двадцятого травня на плодній матці відводок, то до першого липня, до початку цвітіння основного взятку, ваша бджолородина з чотирьох рамок набере вісім, а то й десять уже рамок. Тобто вона вже буде потребувати розширення ще одним дадановським корпусом на десять рамок. Відводок, який зробився п'ятнадцятого-двадцятого травня, на плодну матку сто відсотків принесе як мінімум двадцять кілограмів товарного меду. Тобто, якщо ви витратили п'ять кілограмів товарного меду на те, щоб придбати матку, то п'ятнадцять кілограмів ви вже в плюсі. Не рахуючи того, що перший корпус ви качати не будете, і сто відсотків ваша бджолородина збереться в зиму, і годувати її не потрібно. Тобто ще п'ятнадцять-двадцять кілограмів буде в першому корпусі. Тому, порахувавши так не дуже сложно всі плюси і мінуси, я вам кажу ще раз, що виводить бджолородині матку не потрібно. Краще або самому вивести матку і робити на плодній матці вже відводки, або краще купити у провіреного матковода маточку, і тоді ви будете і з медом, і з бджолородиною, яка перезимує і навесні порадує вас знову медозбором. Ну от, якось так.